Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Так званого колишнього міністра оборони вигаданої в Кремлі Донецької Народної Республіки диверсанта Ігоря Стрєлкова, який, як відомо, вже отримав заочний пожиттєвий термін у Гаазі, сьогодні за рішенням Московського суду відправили до слідчого ізолятора до вересня цього року. Стрєлкова звинувачують у екстремізмі, і він може потрапити до російської в'язниці на термін до п'яти років, що, враховуючи ситуацію у цих самих в'язницях, може дорівнювати пожиттєвому вироку у Гаагському трибуналі. Тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо Володимир Путін дійсно вважатиме Стрєлкова своїм особистим ворогом, з в'язниці живим Стрєлком не вийде. Або вийде таким покаліченим і немічним, що забуде за будь-яку політичну діяльність і буде мріяти про в'язницю у Гаазі як про справжній санаторій. Ще одним фігурантом справи про екстремістську діяльність Стрєлкова може стати так званий колишній народний губернатор Донбасу одіозний Павло Губарєв. Губарєва сьогодні затримали за несанкціонований пікет біля будинку суду, де вирішувалася доля Стрєлкова. Губарєв також закликав інших прихильників одіозного диверсанта збиратися біля будинку суду. Як вважають, арештом за несанкціонований пікет доля Павла Губарєва може не обмежитися. Він може потрапити до однієї в'язниці з Ігорем Стрєлковим і стати фігурантом розслідування Федеральної служби безпеки Російської Федерації щодо створення екстремістської організації і закликів до повалення російської влади. Дивуватися цьому не варто. Я думаю, що зараз багато хто дивується, чому ж Путін вирішив посадити до в'язниці людей, які підтримували його експансіоністські плани щодо України та інших колишніх радянських республік, і підтримували не просто постами в інтернеті, а були активними учасниками подій по окупації української території ще дві тисячі чотирнадцятого року. Але я вам нагадаю, що Йосип Сталін, про якого російський президент сьогодні чергового разу згадував, також не думав про те, що йому робити із так званими героями громадянської війни, всіми цими червоними більшовицькими командирами і чиновниками, які отримали високі посади після перемоги у цього, цього бидла в війні на території колишньої Російської імперії. Більшість героїв громадянської війни закінчили своє життя у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. І зовсім не як герої, а як вороги народу. Було також розстріляно їхніх дружин та інших родичів. Діти, якщо їм вдавалося вижити, потрапляли у дитячі будинки і урочисто відмовлялися від своїх злочинних батьків. А все це були люди, які голосували за обрання Йосипа Сталіна генеральним секретарем Центрального комітету бандитсько-більшовицької партії. Все це були люди, які готові були поруч із Сталіном вбивати робітників і селян, знищувати Росію та окуповані Росією держави, і йти на нові загарбницькі війни. Однак вони виявилися непотрібними більшовицькому вождю, або ж конкурували з ним за владу, або ж були більш радикальними у своїх злочинних підходах до майбутнього, ніж сам Сталін і його найближчі соратники. І у Центральному комітеті більшовицької партії навіть не коливалися, коли підписували рішення про знищення цих своїх колишніх соратників і друзів. Сталін потім лицемірно згадував тих, хто був розстріляний за його наказом протягом усіх наступних десятиріч усього життя. Однак великих проблем із сумлінням у більшовицького вождя, як ми знаємо, не спостерігалося, і вже у п'ятдесяті роки Сталін почав нову серію репресій проти власних соратників. Так що хай Ігор Стрєлков, Павло Губарєв та інші прихильники так званого патріотичного курсу розвитку Російської Федерації не здивуються, якщо отримують судові вироки або просто кулю в лоб. Це ж стосується, до речі, і інших умовних конкурентів Путіна. Не дарма ж президент Сполучених Штатів Джозеф Байден порадив очільнику так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгену Пригожину також акуратно обирати собі меню. Є абсолютно очевидним, що і вагнерівці, і ті, хто виступають як прихильники цієї приватної воєнної компанії, можуть закінчити своє життя на сміттєзвалищах. Як це завжди буває, коли мафія починає боротися із тими, хто конкурує з нею за фінансові потоки. Путін, можна сказати, з цієї точки зору, непоганий учень Йосипа Сталіна. І недарма сьогодні російський володар згадав про колишнього лідера Радянського Союзу, однак у контексті власних погроз Польщі. Так, як в своїй кримській промові Путін оголосив всю територію Східної і Південної України подарунком більшовиків України, і саме тому вважає за необхідно загарбати і анексувати всі ці території у першій частині свого плану щодо скасування української державності. Так само він згадав і про те, що західні землі Польщі – це територія, подарована Польщі Сталіном. Хоча Йосип Сталін не робив жодних подарунків польській державі. Він разом із своїм союзником Адольфом Гітлером був учасником знищення польської держави у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. А коли двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистський рейх приступив до операції по знищенню самого Радянського Союзу, Сталіну виявилося потрібна підтримка всіх, хто міг би врятувати його державу. І Польщі також. Тому радянський уряд і визнав емігрантський уряд Польщі і почав домовлятися про співіснування з відновленою польською державою. Однак, оскільки території східної Польщі Радянський Союз, звичайно, нікому віддавати не збирався, Сталін, можна сказати, розплатився з Польщею за підтримку частиною тих територій, які були відторгнені у нацистського рейху. І це, до речі, те, що має пам'ятати Путін, коли мова йде про долю агресорів. Але, звичайно ж, Путін нагадував Польщі про сталінський подарунок саме тому, що хотів, щоб його промова виглядала саме як погроза. І щоб на Заході усвідомлювали, що українською територією російський президент не збирається обмежуватися, що його подальші плани пов'язані із дестабілізацією Північно-Атлантичного Союзу, із дестабілізацією Європейського Союзу, із можливими ударами по територіях країн-членів НАТО, щоб перевірити, як нещодавно говорив близький до Кремля політолог Сергій Карганов, чи будуть Сполучені Штати захищати Польщу чи країни Балтії, якщо Російська Федерація нанесе по них військовий удар. Очевидно, що у планах Путіна може і не бути розпочати війну з країнами-членами НАТО, принаймні до того часу, поки він продовжує війну в Україні. Однак створити атмосферу психозу і знервованості у Європі – це саме те, що бажає робити російський президент, який також сподівається, що ця атмосфера нервованості і психозу буде пов'язана із голодом, який він мріє організувати у країнах глобального півдня. Адже зовсім не випадково Володимир Путін вирішив вийти з зернової угоди, сподіваючись, що криза із цінами на продукти України глобального півдня спровокує величезну міграційну кризу у країнах Європейського Союзу, призведе до нових конфліктів між Польщею і Угорщиною з одного боку та країнами Західної Європи з іншого. У Путіна великі плани на дестабілізацію цивілізованого світу. Якщо цивілізований світ це вчасно не зрозуміє і буде вважати, що єдине, що він може робити, це допомагати Україні зброєю і грішми, я побоююся, що ми побачимо кризу такого масштабу, після якої сам Європейський Союз залишиться у історії як великий, але, на жаль, недовговічний експеримент. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам у розвитку цих продуктів. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!